Все-таки запитання, бо ви згадали про мера міста, можливо, до вас в першу чергу, як колишнього керуючого банку Москви.
І, можливо, коротенький висновок, бо ми зараз вже будемо закінчувати.
Вчора ми, ми вчора вимагали у пана Садового відмінити Альфа Джаз Фест, день, коли загинуло сорок дев'ять українських вояків. От ваша особиста думка, а все-таки знаємо, що, що таке Альфа-Груп, це російський капітал. І один з аргументів, до речі, був, а це треба нашим бізнесменам, бо вони на цьому заробляють на фестивалі. От в сьогоднішній час, коли гинуть люди російськими, через агресію російських військових, от ваша думка, міський голова все-таки мав вчора відмінити цю, в цей фестиваль, фактично в день загибелі, чи відбутися, так би мовити, маніпуляцією, що ми запалимо свічку і будемо фестивалити? Це, будь ласка, всім. І друге, в продовження цієї теми, а як все-таки голова ОДА може вплинути на те, щоб наші вояки з Львівщини їхали туди не голі босі і не громадські збирали там по касці, переносили через кордон, а принаймні в захистах захисту?
Я думаю, але дуже коротенько, буквально по, по п'ятнадцять секунд кожному.
На ваше друге питання відповів в своєму, скажімо так, в своїй першій відповіді, що е, майбутній очільник ОДА має розуміти, що зараз ми знаходимося в стані війни з Росією. З цього можна робити там ряд висновків, в тому числі забезпечення наших військових всім необхідним. Це просто можна цю тему дуже довго розвивати, за браком часу ми це робити не будемо. Стосовно,
Пане Ярослав, дуже коротко.
Ще все-таки по фестивалю.
ну, наскільки я знаю, програма була скоректована кардинально. Сьогодні взагалі не відбувся жодного концерту. Вчора концерти відбувались по, по скороченій, по скороченій програмі.
Оголошений траур.
Тобто не, не можу сказати, що не відреагували абсолютно ніяк. Тобто реакція була і реакція була якби суттєва.
Дуже-дуже, будь ласка, коротко, тезово.
Тезово я вважаю, що обов'язком голови адміністрації є відповідальність за кожного вояка, який поїхав зі Львівщини в зону АТО. Стосовно, я не був присутній вчора у Львові, але, і, цей, але я можу сказати, що я бачив репортаж з Андрієм Івановичем, який чітко дав сказати, що Львів в жалобі, і більше коментувати цього не хочу.
Прошу, пане Ярослав.
Я, я не хочу, щоб, щоб зрозумілося так, що от є от очільник, він може все, добрий цар, та, і все, і він буде і вояків відправляти, і порядок наводити, і так далі. Ну є для цього функціональні служби, врешті-решт. Ці служби повинні працювати. Дорогу мають ремонтуватися за кошти, які накручені на кожен літр в ціні, в ціні кожного літра. Цих коштів, наскільки я знаю, вистачить, щоб поміняти дороги за десять років в Україні всі. Інша справа, як зробити так, щоб вони йшли куди треба. Отже ж, за, за, за Альфа-Джаз я не знаю, які повноваження мера в даному випадку є. Не, не робіть його царем також. Якщо є підписані контракти і місто зроблено, львів'яни чому туди пішли? Оце мене цікавить, бо я читав, що, що не пішли взагалі-то в засобах масової інформації.
Можливо, прошу, пан Мандюк хоче відреагувати теж на ці питання.
Ну, мені здається, що міський голова нормально відреагував на ту ситуацію, і от в мене точнісінько та сама думка, яка є в Ярослава. Чому львів'яни тоді не пішли? Я, до речі, ну я був хворий, але я мав запрошення, квиток, я не пішов туди.
Дуже дякую вам.